В рейтингу взагалі університет може виділятися певними спеціальностями. Наприклад, є університет University of West England в Британії. Коштує досить скромних грошей для Британії, це п'ятнадцять-шістнадцять тисяч фунтів. Але він такий топовий по архітектурі, по інтер'єр-дизайну, по біотехнологіям. Топ п'ять, топ десять входить. Але, наприклад, той самий університет King's College, він не буде таким е, топовим по певним спеціальностям. Тому важливо обирати університет, який дасть тобі, розкриє тобі твою спеціальність, бо це його сильна сторона. Ну, тобто так само, як і в людей, хто у когось сильна сторона — це може бути ай ті, а в когось може бути комунікація. І тут навіть по професіям ти ж обираєш свою сильну сторону для того, щоб займатися певним ремеслом. Імена – це супер, але ну так не завжди працює. Є університети, які більш скромні, менш взнавані, але вони будуть дуже потужні в певній сфері.